Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми будемо розбирати три прикольних, цікаві вправи, методики з ізотерапії. Ізотерапія – це підвид арт-терапії, де використовуються техніки малювання, різноманітні техніки малювання з терапевтичною метою. Ми створюємо образи різними техніками малювання з терапевтичною метою. Це дуже-дуже найголовніше. І перша, найпростіша методика – це просто каракулі. Ми беремо, закриваємо очі, думаємо, концентруємося про якусь важливу ситуацію, тригерну ситуацію, про емоції, які нас накривають, закриваємо очі і отак робимо якусь каракульку. Потім відкриваємо очі, дивимося на цю каракулю і починаємо доповнювати, створювати певну свою картину. Таким чином ми створюємо цю картину, а потім аналізуємо, бачимо, що ми що тут бачимо, що тут такого намальовано фантастичного, цікавого, незвичайного, і як ось це фантастичне, цікаве, незвичайне може бути пов'язано з нашою реальністю. Друга техніка – це дерево. А точніше, я би сказала, ресурсне дерево. Дуже таке цікаве, і воно для мене ну, така, як сказати, спірна методика, тому що є певні нюанси, про які я буду говорити в кінці відео. Я би, так як я це бачу, в оригіналі е, теж прикольно, хоча мені розповіли зовсім інші люди і теж перекрутили. От, тож давайте. І так, ви маєте е, уявити, що ви дерево. Я би порекомендувала додати якісь такі атмосферні елементи, що ви насправді є дерево. Можна відкрити вікно і вдихнути свіже повітря. Можна вийти на вулицю і занурити ногу в землю. Можна взагалі занурити ноги а, в таку якусь тацю, де пісок, що начебто ви в землі, що ви в піску. Можна просто стати ногами на босими на пол і уявити, що ви дерево. Можна прям стати на якийсь цікавий коврик, розім'яти свої ноги, розім'яти ось цей, розігнати кровообіг в тілі. І можна ще походити по якомусь валіку, по якійсь такій спеціальній дорожці для того, щоб активізувати наші ступні, наше коріння, так би мовити. Ви стаєте, уявляєте, от прямо, от, що ви ось це дерево. Ви його потім малюєте От відразу от намалювали, намалювали. А потім ви можете іще раз проаналізувати його, можете більш іще глибше зануритися в ось цю уяву, уже сидячи в безпечному місці, сидячи за столом, коли ви малюєте, думати, подивитися, заглиблюватися яскравіше і потім описувати, яке ви дерево, де ви ростете, хто біля вас, хто ось поруч є чи немає, можливо, там є якась тваринка, тому що в моєму випадку в мене є дерево, в мене є ось тваринка, ось кішка, ось такі кусти. І ми ось це все описуємо, а потім дивимося, як ось ця фантазія може відображатися в реальному житті. Наприклад, ось я ось це таке круте дерево, я даю плоди, кошечка, ні, собачка, кошечка їдять ці плоди, пісяють і удобряють мене. Тобто йде певний кругообіг. І я, в принципі, розумію, яких людей ось е, я так асоціативно намалювала. Я розумію, що це за дві такі цікаві людини в моєму житті. Я розумію, що, в принципі, в мене дуже так є маленьке сонечко в цьому світі, воно чуть-чуть <laughs> маленьке, хоча дає мені багато можливостей, щоб вирости ось таким великим шикарним. Да, моє життя не дуже, так скажімо, позитивне на сто відсотків, є певні нюанси хмарок, хоча це мені не заважає розквітати, я все одно розквітаю. Е, наступна методика. Методика полягає в тому, що ви берете чистий аркуш паперу, берете пензлик і мокрим тільки водою пензликом щось можете просто намазюкати якусь таку точку. Намазюкати цю точку, і потім це робиться спеціальна методика для того, щоб ви сконцентрувались на певній якійсь емоції. Для когось це може бути спокій, для когось це може бути прям емоція, що я досягнув свого успіху, для когось це може бути емоція, що я хочу пропрацювати, пережити той страшний період. Ви берете і знаходите свій колір, тобто ви там взяли там червоний, взяли там бірюзовий, взяли там чорний, додаєте, додаєте в цю крапельку води і змішуєте, і створюєте свою кляксу. Потім ви на неї так дивитесь, спостерігаєте, створюєте певну свою афірмацію. І можете потім, коли вже засохне ваша клякса, щось домалювати. Я от захотіла домалювати чорні такі контури, ось такі клякси. І потім я усвідомила, що це дещо. От нагадує мені певний предмет, про який начебто постійно в мене тут перед носом, але Я про нього якось так і забуваю, ігнорую. І це дало ще мені додаткову інформацію для самоаналізу. А можна просто, це вже буде четвертий підхід, можна просто взяти ось цей пензлик з водою, розвести якісь лінії, можна намалювати там ось це дерево, намалювати якусь квіточку, і потім капати туди водою і дивитися, як воно все розпливається. Можна трішки навіть там, трішки так от пошевелити цим листочком, подивитися, як каплі течуть, воно засохне, подивитися, порозмишляти, що тут намальовано, що я відчуваю, що я тут бачу, як ось цю, що, що мені може ось ця квіточка нагадати з мого реального життя. Є якийсь схожий елемент? Що це за такий цікавий символ? От. І я це сьогодні така в мене техніка, тому що фактично я купила певний, певний курс. Я думала, що щось буде реально таке цікаве, офігенне, що прям буде підвищувати мою кваліфікацію як психолога, що щось буде прям таке неземне. І що я вам хочу сказати, були прикольні, ну так, було і прикольне якесь, а було те, що мене стригерило. Мене ось це якраз стригерив розділ з ізотерапії. Там просто є різні викладачі, і ось ця одна викладачка мене, по-перше, стригерила, що вона робить ведмежу послугу, коли замість того, щоб спонукати клієнта, в даному випадку, там, <laughs> ну, прикладного такого клієнта якось до самоаналізу, вона просто каже, ти або таке, або такий. І начебто показує, що ти бачиш, що я ж тебе розумію, ти бачиш, ти бачиш, і хоче якось його так підчепити на вудочку, що я то тебе розумію, так що приходь до мене на консультацію. Якась така вудочка була. Ну, мені так здалося. В будь-якому випадку ось ця ведмежа послуга, коли клієнт просто такий вона, ну, це таке теж, я розумію, що я не ідеальна, але я от все ж таки, мені це воно так кидається, тому що це також потрібно пропрацьовувати і мені. От мені це не подобається, хоча я працюю над собою, а от вона вже, ну, типу, там позиціонує себе офігенно і крутою, і таке робить. Мені це мене трішки стригернуло, що типу я ж то самовдосконалююсь. Далі мені взагалі трішки не сподобалась історія, що кожен має своє призначення. Да, і дерево, то, то призначення дерева, то призна-, його призначення буде отаким деревом. Ну, це реально була розмова про реальне дерево, і оце реально, це призначення буде реальним оцим деревом, кислим оцим деревом. Ем, Ну, таке, мені це теж якось так мене стригерило. І що мене стригерило взагалі подальша інформація, де просто визначення з інтернету, з Вікіпедії, тому що, наприклад, от розділ креслення і каракулі можна було б сказати хоча б, що, наприклад, так, я розумію, що можна дати визначення. Каракулі то таке-то, креслення то таке-то. І можна було хоча б дві, два слова сказати, що дивіться, каракулі можна отак свідомо про щось думати і робити якісь незрозумілі каракулі, а можна закритими очима. Можна отак креслити, собі сидіти і думати про щось своє. А можна от прямо, от, ну, начебто і не дивлячись, що ви там креслите, просто собі теж спробувати от зануритись в якісь роздуми, і отак, коли думаєте, теж покреслити щось. Можна дати певний простір от своїм, своїй руці, щоб вона щось таке намалювала. От, ну, можна було з цими каракулями якось ось хоча б ці, ці два слова сказати. От мені просто не вистачило якихось цікавих алгоритмів дій, отак би я би сказала. От креслення то теж. Ну, начебто ми розуміємо, що ось ти креслиш. Да. Но мені не вистачило якихось цікавих деталей, щоб я бачила, що я не даремно потратила таку суму. Тому що трішки я розчарувалася в цій частині, от саме в цьому, в цьому розділі, в цій, в цьому викладачі я, ну, насправді трішки розчарована. То же саме ось цей момент вправи з техніки з дерева. А там нам розповідали, що ти уявляєш, що ти дерево, потім ти його малюєш, потім ти стаєш на стульчик і уявляєш, що ти дерево, і потім психолог тобі задає, де ти, що ти, як ти, як ти себе відчуваєш, і потім робиться висновки. Мені ось цей момент ставати на стульчик, він мене так стригерив, тому що викладач знала, що це онлайн-зустріч. І, ну, ти знаєш, що це онлайн-зустріч. Навіщо вибирати таку вправу, коли ти не можеш підстрахувати свого клієнта? Ця вправа, до речі, там написано, що вона для депресивних і травмованих. Тобто до психолога і так приходимо ми не тоді, коли нам безмежно щасливо, а коли в нас є певні труднощі в житті. Ми і так трішки ослаблені. Плюс іще ми стаємо на цей стульчик, і ну, у мене таке якесь відчуття, прям якийсь конфлікт. З однієї сторони, в мене інстинкт самозбереження, тому що я боюся впасти з цього стульчика, я одна. А з іншої сторони, якось треба бігти в цю якусь уяву, в якісь такі свої, е, <laughs> свої, свій світ фантазій. І ось цей такий якийсь конфлікт мені не дає простору для того, щоб поринути в мою фантазію, от віддатися ось цьому якомусь терапевтичному процесу малювання. І ось це мене трішки насторожило. От мені цей момент трішки не сподобався, тому що можна було вибрати щось інше.
Просто можна було б просто вибрати більш таку цікаву і безпечнішу вправу, оскільки коли там дистанційно людина робила ось цю вправу, вона чуть ли не впала. А та психологиня така: ну да, ви ж це одна, вас ніхто не підтримає, ну я морально з вами. І ну, я така сижу, думаю, ну чому просто не розповісти цю техніку і не запропонувати просто для самостійного опрацювання. Там теж були цікаві такі техніки для самостійного опрацювання, вона давала. Чому не можна якось загально зробити таку реально прикольну, цікаву вправу, ну трішки піднатужитись, трішки допрацювати, щоб було, ну, от ефективно, цікаво, а не так, що ви взяли якусь вправу, аби тільки час протримав, протривав багато. І якось, якось мені оцей підбір методики трішки він не цікавий. І цей розділ якось мало цікавих саме алгоритмів, багато якогось сухого тексту, і трішки я розчарована. От хоча я знаю, що десь там іще має бути, ну я так думаю, що ще щось має бути, щось цікавеньке. Бо я подивилась пісочну терапію, начебто має бути цікаво. Але будемо дивитися далі. Тому що перед цим теж було такі смішненькі вправи, які вона так же ж там головна придумувала. От, в общем, після того, <laughs> як я е, закрию ось остаточно цей курс і отримую сертифікат, що я арт-терапевт, я, в принципі, можу десь там якось додумати, що це, можливо, було з таким підтекстом провокації, для того, щоб спровокувати ось цей інстинкт самозбереження. Я, в принципі, розумію специфіку такої провокативної психотерапії, але коли ти один, це дистанційно, тебе ніхто не підстрахує, тобі реально світить якийсь там фінгальчик, ти реально можеш десь там впасти. І ось ця тривога, вона, в принципі, відповідна до ситуації, тому що трішки дещо небезпечно ось так стояти на стульчику і десь там улітати в края. І ось тут якраз тоненький момент. Одна справа, коли ти от, ну, стоїш на землі <laughs> міцно і безпечно, і спілкуєшся, і ось так провокативно щось говориш, і от те такий провокативний іде діалог, хоча ти безпечно ось тут живеш, сидиш. А інша справа, коли тобі реально загрожує якийсь фінгал під глазом. Ти один в кімнаті, і оце все дистанційно відбувається, трішки такий якийсь дисонанс, тому що можна було просто показати і сказати, ось це краще проводити в груповій, чи коли ви поруч з клієнтом. Все. І вибрати круту, прикольну методику.